Масштабний форум щодо реалізації в Кіровоградській області ветеранської політики відбувся 16 липня на базі Знам'янської бальнеологічної лікарні. В роботі форуму взяли участь представники влади, ветеранських організацій, фахівці супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, представники тергромад Кіровоградщини. Одна з місій форуму – ознайомити громади нашого регіону, установи та спеціалістів, що працюють з ветеранами, членами їх сімей, членами сімей загиблих, зниклих безвісти захисників, захисниць України із переліком медичних, реабілітаційних, психологічних послуг, послугами соцпідтримки та профадаптації, що надаються закладами та установами області, зазначеним категоріям громадян. Йдеться на сторінці обласної ради. Ветеранське вікно працює на базі Центру надання адмінпослуг Олександрії. Тут можна отримати консультації фахівця ветеранського хабу, спеціаліста управління соціального захисту населення, юриста безоплатної правничої допомоги, працівника центру зайнятості. Послугами можуть скористатися військовослужбовці, ветерани, члени їх сімей, родини загиблих, військовополонених та зниклих безвісти. Ветеранське вікно працює щосереди з 8 до 12 години. Попередній запис не потрібний. Олександрійська РВА нагадує, що з 5 липня відновлено обов'язкове подання статистичної та фінансової звітності. Подання звітності знову є обов'язковим для всіх підприємств, установ, організацій та підприємців, які залучені до державних статистичних спостережень. Якщо ви не подавали звітність за минулі періоди у 2022-2025 роках, тепер її необхідно подати протягом 3 місяців до 5 жовтня 2025 року. Деталі та посилання на сторінці РВА. Відкрита реєстрація молоді на стажування до Олександрійської міської ради. Презентація програми стажування відбудеться на базі молодіжного простору, другий поверх, 18 липня. Відвідувачам розкажуть, які напрямки стажування доступні від культури до архітектури, як подати анкету до 25 липня і які перспективи після проходження стажування. Формат онлайн та офлайн. Початок о 17. Деталі на сторінці міської ради. 16 липня в бібліотеці філії номер 8 для юнацтва в рамках проєкту «Разом хаб» за програмою «Є містечко. Простір для твоїх можливостей» відкрили тренажерний зал, обладнаний сучасними тренажерами, доступний для всіх охочих. Відвідувачам пропонують нові кардіо та силові тренажери, зручний простір для індивідуальних та групових занять. Попередній запис обов'язковий. Деталі та правила користування залом на сторінці Олександрійської бібліотеки.